Бабуся, розкажи мені казку.
Добре, зараз слухай уважно. Є у мене одна чудова-чудова казочка. За зеленими лугами, золотистими полями розташована квітуча країна Україна. Все в ній гарно, земля багата, родюча, в річках риби всіякої, видимо-невидимо. А люди ж які добрі живуть, працьовиті, один одному допомагають і горя не знають. Та ось провідав злий чаклун про цей чарівний край, і заздрісно йому стало, та вирішив він землі українські собі забрати, а народ, щоб йому служив. Зібрав чаклун своє військо темне і послав на землю українські. Де не пройде це військо, там вогонь палає, горить земля, плаче. Піднялись тоді сини й доньки України. Взяли вони золотий тризуб, прапор жовто-блакитний та з піснею українською, що їм душу зігріває, пішли край рідний захищати, лютого ворога виганяти. Як зустрілись українські з войском чорним, заблищав тризуб золотим сяйвом і осліпив ворога. Підняли прапор жовто-блакитний, став він великий-превеликий і затулив воїнів українських, немов мантія чарівна. Б'ються вороги, та не можуть українців подолати. Побачив чаклун, що гине войсько його чорне, розлютився. Да так, що й сам від цього луснув. А разом з ним і військо чорне по вітру розвіялось. Вернулися сини та доньки України додому з перемогою і прославив народ своїх захисників. По всьому світі й досі лунає українська пісня, що в важкий час душу зігріває та прославляє подвиг українського народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.